Сільської ради, ну, з території Стрийської. І вони тут спершу працювали. Мені дуже сподобалася ваша пропозиція, що ви сказали, в сільській раді коштів хватає, що можна взяти, організувати, як ви назвали?
Ну, не кооператив, чи це комунальне господарство.
Кооператив. Ну, то його треба, його треба щось зробити, що могили, ви подивіться, бачите.
Е,
А є серед кладбища такі могили, що до них ніхто не може приїхати.
я, я, я вам дам відповідь, я вам дам відповідь по-іншому. Во всіх селах Дубенського Березівка, Волиця є графік людей, які з кожної хати йдуть прибирати свої кладовища.
А я вам, а я вам тоді сказала, що давайте зберемось на суботу, суботі ви що, сказали, що можна організувати цей кооператив?
Чому вас цього не робить? Состави, состав, це робота дуже велика, яку треба создати комунального господарства.
Давайте.
Це треба є затрат коштів і час, це раз. А ми говоримо про інше. Нащо говорити про наші кладовища, де наші батьки і близькі лежать? Чому ми не можемо составити графік, знати, що кожна хата має три дні в року зробити на прибирання кладовища? Хата!
Я розумію.
Все, ти прийшов з
У нас є такі могили, що там нікого, ніхто не приїжджає.
Ми не говоримо за, ми не говоримо за кладовище безпосередньо, ми говоримо за кладовище в цілому.
Його не понятно.
Де від кожної хати має три дні в рік хата відпрацювати на прибиранні кладовища. Одна людина поможе, знаєте що?
Поможе.
А то ви, а то ви тільки голова, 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 мусорники біля хати поприбирати.
Ми не кажемо до голови, ми не кажемо до голови. Я тоді внесла пропозицію, що давайте в суботу зберемось на дві вони.
Мусорники біля хати.
Ось з цієї сторони забрати.
Треба зайнятися. Треба, треба, треба поставити рішення.
Так, не треба, ми її дзвонка пропозицію.
Дайте, дайте, вибачте, але я буду багато.
Прибирати біля себе самі, не треба, щоб голова організовував.
А я не за голову.
І кладовище ми маємо прибирати самі для наших близьких.
То покажіть, організуйте хоч один день, я побачу, хто туди прийде.
А що ми треба сказати, що прийняється на сході села таке рішення, що ми будемо виділяти кожної хати по місцях три дні на музей прибирання кладовищ. Ти маєш прийти, має від, від, від голови сільської ради або землевпорядника відзначити. Хата Юдіна була раз в квітні, другий раз в жовтні, третій раз у січні. Все, зачот. А якщо не зачот, то прочитати потім на сході села, що є такі хати, які не, які не виділяють людей для того, щоб оглядати кладовище, де лежать близькі. І все, і це просто.
Так.
І не треба голови.
Ви знаєте, шановна громада, ви знаєте, криком ми все.
Юр, Юр, Юра, хвилинку уваги, я хочу сказати.
Віктор Іванович.
Кожного з вас на тому чи на іншому кладовищі є могила. Так само в тебе, Юра, батько похований.
У мене на хаті.
Якщо з тебе корона не спаде, якщо ти прийдеш до свого батька і побачиш, що в тебе п'ять-шість могил не прибирається, і ти їх прибереш раз в рік, то не треба буде нікого піднімати.
Я в мене я ходжу раз в місяць сюди.
Так само кожен. Так само кожен.
Кожний раз, кожен місяць.
Так, давайте.
Е, Іванович, коли вода буде там у Люба?
Ви знаєте,
Е, зараз, зараз, почекай, це тільки балакати воно нікому не
підождіть одну хвилиночку, підождіть, дайте мені слово сказати.
Я думаю, що треба.
Е, районна свалка в Старому Любарі, районна. І вже, я вже був що вже будинок туди везли, зробили свалку, е, строїться мойки, е, всі ябічні машини миють тут землю. Я в криниці води не можу пити. Коли це буде водопровід кончений?
В цьому році.
В цьому році буде кончений.
Так.
Можеш до
Може.
Віра
А по Стрижівці
кінця далеко.
Васильівна, це ще був проект, я не знаю, коли.
коли буде?
Віра Василівна не робила цей проект.
Ну вона ж мала бути вже при ній.
Не було при ній.
Віра Васильівна ще
Віктор Іванович, а в нас коли буде по Стрижівці?
Так.
До кладбища зробила, далі ми не люди чи що?
Дозвольте питання. Вона не
Ми ж теж хочемо воду.
Я від колективу мисливців Михайло.
Ораторів багато.
Мене цікавить який сам. Скільки від протяжності, скільки гектарів, скільки в оренді, і де межа оренди. Питання виникло в чому? Кузьмінський ходить і хвалиться на базарі. Ми зробили там зону для мисливців, зону відпочинку. Так, в кінці піде. І того року спалили. Столика, накриття, це все спалили. І, ну, ми його не зловили, там, ну, звісно, Кузьмінський ходить, цей суперадата, чи як він там, я не знаю. Григорчуком. Він ходить, хвалиться, що спалив раз, спалив другий раз. Вони тут не будуть охотитися. Оце мене цікавить, де межа, наскільки я пам'ятаю, старий цей дикий має двадцять два гектари. В оренді сімнадцять гектарів.
Григорчука?
Да. Де межа?
Григорчука, я вам скажу скільки.
Оце мене цікавить. Це не мене, а колектив, щоб там не було стосунків ніяких, щоб ми спокійно могли піти на полювання. І ми з ним не сварилися, він з нами не сварився. Щоб просто
До вашого відома доводжу одне, що ставок, який перебуває в оренді Григорчука Юрія Вікторовича, має шістнадцять гектарів, тридцять шість сотих, і він знаходиться, знаходиться за межами населеного пункту села Старий Любар. Там є розпорядження, у дві тисячі другому році було дано розпорядження і заключено термін на двадцять років оренди.
весь той ставок має шістнадцять гектарів, так? Ні, то весь ставок має шістнадцять гектарів.
двадцять два гектари.
шістнадцять гектарів.
Це плеса чи всього?
Це ця земельна ділянка, яка він орендує, шістнадцять
Це
Ну, я перепрошую.
гектарів, по п'ять.
Я...
шістнадцять гектарів.
Це він в оренді тримає.
Да, це він.
Це за що він платить?
А по яку межу?
А сам ставок мене цікавить.
Ставок там більше.
двадцять два гектари.
Там більший ставок.
Підніміть карти колгоспу. двадцять два гектари. Це не шістнадцять, а десять.
Правильно, там є ще Іванковий ставок, має площу нуль дев'яносто
Мені Іван не цікавий. Я задав питання
Ну, по ньому, в нього шістнадцять гектарів тридцять шість сотих, який перебуває в оренді.
що в оренді.
Так.
А так, як землеміра, я вас запитую, скільки ставок має?
Це все плесо. Загальна
Та березовий ставок, мабуть.
Загальна площа ставка. Оце мене цікавить.
Вигодно.
Ти не знаєш, може взяти крок поміряти?
Що це індики загнали теж?
Скільки? Я знаю, що шістнадцять.
Станок за межами населеного пункту, я туди відношення не маю.
Піску загнали чи що?
Я вам розказав те, що було.
Передавалося, на мою, наскільки я пам'ятаю, передавалося в оренду тільки водне плесо.
шістнадцять гектарів.
Ага, значить, в очереті я маю право сидіти ловити, так?
Водне плесо. Е, а в очереті нам.
Оце тільки водне плесо, я не маю права випливати на плесо.
Так.
А в очерет, з очерету я маю право з берега ловити.
Да. Передавалося в оренду водне плесо.
Чули, люди? Голова сільської ради.
Так?
Я трошки дам інформацію. Шановне громадяни, перше, щоб встановити, говорити про те, що ви говорите сьогодні, де про що ставок, потрібно подивитися документацію. Я навіть не готовий зараз вам сказати, але я вам скажу, якщо взяти ті двадцять два гектари по карті, то воно тягнеться до границі Віньковецької, так? Аж до Озерного. двадцять два гектари, аж до Озерного, бо там показані камиші. Вони ті камиші всі ж не брали в оренду. Взяли шістнадцять гектарів, то там є водне плесо і є очерет, який знаходиться в воді, та теж входить їм в земельну ділянку. Зайдіть до нас у відділ, ми покажемо вам точні границі земельної ділянки, які в оренду.
Ні, то це Якщо землепорядник сільської ради села відношення немає, то
Ну, його немає цієї документації.
У мене такої карти немає.
Одно п'ять років, хай скаже, оце ось до його, а це не його. Щоб ми мали право там полювати. Бо він сказав, що він буде палити. А це почнеться. Він спалить там, ти спалять там і почнеться.
Наше почало садки палити, Іван.
Ми просто-напросто, ми ж не чіпаємо.
Зайдіть до нас у відділ і ми вияснимо це питання.
Михайло Васильович, він просто питається, хто може ці межі поставити і встановити.
Встановити межі може власник земельної ділянки або користувач.
Нам треба границю, все. Ми нічого не хочемо. Хоче він тримає в оренді, хоче він тримає.
Юра, давайте понеділок.
Проти, не проти.
Юра,
Нас цікавить границя.
Підійдіть в понеділок, я особисто з вами поїду в відділ земельних ресурсів, і це все питання знімемо.
Все, питань немає.
Що, давайте вернемося до Малиша.
Іванович, ставка вже не робоча, чи ні?
Ви ще ні.
Зараз вернемося до Малиша в кінці.
Так. Е, Іванович, е, в Старому Любарі е, через е, бивший колгосп, вона дорога, вона і по карті сільської дороги, вона ще поки дорога не приватизовується, і дороги тротуари, е, стоять брами. Куди людям до високе сонце, куди на городи їхати людям?
Кудою туди мусор возити?
Я
А, ти що мусор возить? Ти де свій діваєш?
Я ж віддіваю, я можу туди на сміттєзвалище, яке є в нас законом.
Ти по закону забетоніруй яму, тоді мій машини, а не е, вода йде.
Володя.
Мені по закону, ви не по закону.
Ша, ша, не сваріться, я вам Я, я думаю, що ми питання з Марцуном, як в зв'язку з тим, що Марцунові передано розпорядження голови Р Д А та земельна ділянка, що ви кажете, що Барана, барана.
Да, ти мені балакай. Е, дорога. То земельна ділянка не при чому
А то, а то дорога земельна ділянка, то не дорога.
То дорога по карті дорога.
То не дорога, по хазяйству.
То є господарський двір, територія господарського двору. За межами населеного пункту наказом головного управління дано дозвіл на розробку проекту відведення і ділянка оконтурена разом, контур виведений разом з тією, як ви Дороги там немає.
То там дороги нема. Понятно.
Бо то господарський
Будуть їхати сюди біля Яші.
Що я ще перегородити не
Так.
Я ще не перегородив.
Ну, Віктор Іванович, можна я ще хотіла сказати?
Будь ласка.
Бо ми підняли питання, шановна громада, ми піднімали питання тільки що за клуб. Я як педагог приїхала сюди п'ять років назад, мене брат помер, тепер маму похоронила. І я приїхала на постійне місце проживання. В свій час я до вас зверталася, да, Віктор Іванович, п'ять років назад. Я зверталась в районну раду, в держадміністрацію, що цей клуб, який стоїть пусткою, він має бути центром духовного розвитку дітей. Тут мали б бути лекції, цікаві вечори, запустити театр, щоб діти не ходили десь в нічні клуби, а щоб тут батьки, бабусі могли прийти, подивитися на своїх діток. Я ходила і зверталась. До речі,